Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива.
Щороку, 8 вересня, проводиться Міжнародний день грамотності, який відзначається за ініціативою ЮНЕСКО з 1996 року. Мета Міжнародного дня грамотності – нагадати людям, що бути грамотним важливо. Пропонуємо вам дізнатися, наскільки добре ви знаєте українську мову у нашій вікторині. Розділ мовознавчої науки, який вивчає звуки.
Фонетика.
Це розділ мовознавства, в якому вивчають звуковий склад мови. Об'єктом вивчення фонетики є звуки, їх властивості і функції, закономірності поєднання, фонетичні процеси, одиниці, засоби, ознаки, а також інтонація. Скільки звуків в українській мові? Мови нараховує 38 звуків, 6 голосних і 32 приголосні. Що таке лексика?
Всі слова мови.
Сукупність слів якоїсь мови чи діалекту та словниковий склад мови письменника чи художнього твору. Слова з протилежним лексичним значенням.
Антоніми.
Наприклад, іменники: хоробрість – боягузтво, прикметники: коханий – остогидлий, дієслова: дружити – ворогувати, прислівники: мирно, войовничо. Розділ мовознавства, який вивчає правила написання.
Орфографія.
Орфографія регулює правильність написання звуків літерами, написання слів разом, окремо та через дефіс, вживання великої літери, правила перенесення частини слова з рядка в рядок, написання афіксів і закінчень відмінюваних слів. Шосте запитання. Розмова двох осіб.
Діалог.
Сьоме запитання. Частина мови, яка позначає предмет і відповідає на питання «хто що?».
Іменник.
Інфінітив – це
Неозначена форма дієслова.
Означена форма дієслова закінчується на «ти».
Що буває кількісним і порядковим?
Числівник.
Кількісні числівники означають одне слово або кількість і відповідають на питання «скільки» – 3, 11, 30, 4. Ознакою кількісних числівників є те, що більшість з них, за винятком слів 1, тисяча, мільйон і вище, не мають числа і родових форм. Порядкові числівники означають порядок предметів при лічбі та відповідають на питання котрий, котра, котре, котрі, третій, одинадцята, 34-те, 20-ті. Десяте запитання. Слова різні за звучанням та написанням, але близькі чи однакові за лексичним значенням.
Синоніми.
Синоніми використовують для підвищення виразності мови, що дозволяє уникати одноманітності. Наприклад, проживати – мешкати, бажати – хотіти. 11-те запитання. Опис зовнішності.
Портрет.
12-те запитання. Частина слова, що знаходиться перед коренем.
Префікс.
Щоб знайти префікс, треба визначити корінь та частина слова, що знаходиться перед коренем, і є префікс. Префікс позначається так. 13-те запитання. Слова однакові за звучанням, але різні за лексичним значенням.
Омоніми.
Вони поділяються на ті, що в усіх своїх значеннях мають спільну ознаку. Голова – те, що керує, перебуває попереду. Голова людини, голова правління, голова колони. Ті значення, які не мають між собою нічого спільного. Коса – сплетене волосся, коса – сільськогосподарське знаряддя, коса – мілина на річці чи у морі. 14-те запитання. Співзвучні закінчення рядків у вірші.
Рима.
15-те запитання. Скільки букв в алфавіті української мови?
33.
Теперішня українська абетка має 33 літери. Інколи також до неї зараховують апостроф, що має фонетичне значення і є обов'язковим знаком на письмі, але літерою не вважається та формально до абетки не входить.
Українська мова, лагідна святкова, будеш ти з народом завжди навіки. Тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки. Мова лебедина, ти одна єдина.